Друзі, всіх вітаю! У нас сьогодні буде шикарний ліхтарик від WUBEN X4 ручний на 1500 люменів. Буде дуже цікаве відео, ви підписуйтесь, бо фішок у нього просто поза голову. Погнали! Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akkb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, спочатку, друзі, давайте ми його розпакуємо, оглянемо, потім по характеристиках, по керуванню вам покажу. Ну, все по стандарту. Поставляється він у нас ось в такому коробку. Коробок дуже презентабельний, класно виглядає. Упаковочка просто на висоті. Дивіться, давайте я вам покажу. Ось так ви витягуєте. Чекайте, це з цієї сторони чи з цієї? Ось так. Бачите, WUBEN, відкриваєте. Можна спокійно на подарочок собі любимому. <laughs> Саме перше. Дивіться, інструкція, мануал. Читати можна довго, але я вам все розкажу. Ось сам ліхтарик. Дістанемо. Ну, він дуже компактний, дуже маленький. Цей ліхтарик є універсальний. Він де в них ручний на сайті пише, але це універсальний. Ти його можеш причепити будь-де, навіть на велосипед. Є в них навіть кріплення, чіпайте на велосипед. Коротше, ось сам ліхтарик. Давайте ми дістанемо пакетик на бік. Ось так він виглядає, повністю металевий. Тут у нас пломба є, акумулятор 18650, швидка заміна. Щоб ви розуміли, акумулятор тут на 3400 mAh. Ну, ми сьогодні провіримо WUBEN, чи дійсності тут 3400 mAh чи ні. Чи це просто маркетинг. Далі шнурочок. Ось такий є, і шнурочок зарядки. Кабель у нас USB на Type-C. Ось такий також брендовий WUBEN їхній. Добре, більше в нас тут нічого нема. Коробочку відставляємо на бік. Перейдемо до самого ліхтарика. Давайте ми його розпломбуємо. Бачите, у нас тут стоїть така от пломба. Є. Ось так він виглядає. Ну просто цаца, я вам скажу. Просто металевий, дуже компактний. Ну, подивіться його розміри. Ось на ладоні. Далі давайте перейдемось по органах керування і по різних фішках, плюшках. Дивіться, скільки в нас тут світлодіодів WUBEN напакував. Раз, два, три, чотири світлодіода. Це, щоб ви розуміли, вони зробили, щоб тут світло у нас було таке розсіяне. І ти далеко бачив, реально, бо тут 1500 люменів. Далі дивимось сюди. Блокування. У нас кришка блокується, тут магніт, тут кнопка також є якась, розберемося, не знаю, що за кнопка. По стандарту в WUBEN режими, бачите, це заблокований, він не включений. Класна штука, коли ти носиш з собою в кишені, щоб нечайно там не нажати і так далі. Тут воно заблокувалось. Сюди стрілочка помічає, це в нас цей ліхтарик, сюди це в нас основний ліхтарик, і це в нас нічник. Нічник в нас ось тут, якщо я не помиляюсь, світиться легесенько, там один люмін. Потім я вам покажу по технічних характеристиках. Також, як ви бачите, у нас тут такий джойстик, крутілка. Крутілка також, це є в нас кнопка, щоб вмикати. Далі, в нас блокування кришки задньої, де акумулятор. Як ви бачите, в нас тут присутній магніт. Ну, напічкали просто, дай Боже, я вам скажу. Давайте розблокуємо. Нажимаємо сюди на цю кнопочку. А ну, ага, це я заблокував, у нас було розблоковано. Ось так. Хоп! Є в нас пломба, щоб акумулятор не сідав. Ось так це все виглядає. І акумулятор Ось такий в нас WUBEN ABE 3400 mAh 18650. Що я хочу відмітити, акумулятор у нас йде тут з захистом, бо він по габаритах трошки довший. Плюс плюсовий контакт, він має ось такий пимпик. Давайте я вам покажу для прикладу звичайний 18650. Ось так, бачите, він буквально там на 3 мм довший. Але такі акумулятори мають сюди також заходити 18650 з плоским плюсом. Пробуємо. Так, не болтаються, все заходиться, все супер. Та, в принципі, можна і пружинку підігнути. Добре, це відставляємо, акумулятор ставимо назад, сюди закриваємо. Супер. Також, як ви бачите, у нас тут присутня металева ось така кліпса. Ось так це все виглядає, ну дуже круто виглядає, дуже компактно. Тепер, друзі, давайте перейдемось по режимах. Дивіться, включаємо раз, перший режим, в нас тут є розміточка, що цей режим у нас відповідає за боковий ліхтарик. Коли ми нажимаємо кнопочку, ми вмикаємо. Також крутілочкою, ну світить капець. Оцей ліхтарик на максимум у нас світить 100 люмінів, на мінімум 1 люмін. Ось так. Ось так він світить, як нічничок, як орієнтир також можна використовувати. Далі, це ще не все. Також, як ви знаєте, WUBEN любить RGB-шні світлодіоди. Тут вони також присутні. Коли ми зажимаємо кнопку тримаємо, переключаємося на RGB. Також цією крутілкою ти можеш собі вибирати кольори, які ти хочеш. Червоний, синій і так далі. Також присутнє в нас тут моргання. Якщо ми два рази нажимаємо, воно в нас моргає, бачите. Щоб переключити, ще раз вам показую на ось це бокове світло. Ми зажимаємо і тримаємо, переключаємо на бокове світло. Ось так воно світить. Ну, блін, дуже яскраво, повірте, 100 люмінів тут є, і мені здається, навіть більше, ніж 100 люмінів. Далі, з тим ми розібрались, друзі. Давайте ми виключимо. Далі йдемо. Основний ліхтарик, це в нас він має 1500 люмінів. Включаємо основний ліхтарик. На цю кнопочку ми можемо включати. Ось так. Зажимаємо, включаємо. Це в нас мінімальне, і також можете крутити крутілкою, додати собі скільки ви хочете. Яскравіше, тускліше. Ну тут ось так максимально. Ну це просто, я не знаю, дивіться. Ліхтар лупашить як дурний. Ну, 1500 люмін, що ви хочете. Також тут присутня функція, тобто максимальна яскравість, коли ви, наприклад, на мінімальній йдете яскравість, хочете швидко включити на максимальну потужність, натискаєте два рази, він включається на максимальну потужність. Два рази, він вертається назад. Також крута функція. Добре, це ми виключаємо. Наступний режим в нас нічник. Нічник – це в нас, якщо я не помиляюсь, один люмін, оці світлодіоди світять. Тут можна використовувати як це нічник, як це нічник, без питань. Включаємо ще раз, включаємо нічник. Ось так він виглядає. Також задня кнопочка. Я вже розібрався, що це за задня кнопочка. Ось ця кнопочка, вона підпружинена. Бачите, ви можете нічник включати, виключати ось цією кнопочкою. Також в будь-якому режимі, окрім нічного, ви можете включати максимальну яскравість на цю кнопочку. Коли ви йдете в руках, вам швидко потрібно, ви можете навіть оцею рукою нажати.
Бачите? Давайте ми включимо основний. Наприклад, я хочу включити ліхтарик на максимальну яскравість, я зажимаю і воно світить. Також є стробоскоп. Просто можна все сліпити. Дивіться, це на максимальній яскравості в нас тут є стробоскоп. Включаємо два рази. І це просто виїдає очі. Багато хто скаже, що ця функція безкорисна, але там в лісі, щоб звірів відстрашити і так далі, когось засліпити, якщо на тебе хтось нападає і так далі. Коротше, функція також має бути. І також, як ви бачите, в режимі, наприклад, бокового, також це все діло працює. Бачите, ось так. Світить максимальний два рази стробоскоп. Ось так. Можеш включати без питань. Тільки не на нічному. На нічному ось так, тобто нічник. Ось так включається. Стробоскоп у нас не включається і 100% не включається. Ось такі режими, як ви бачите, в нас зарядка Type-C. Також у нас присутня індикація заряду. Ви також можете подивитись, скільки заряду залишилось в ліхтарика. Як це все відбувається, зажимаємо цю кнопочку, у нас засвічується світлодіод, тобто у нас акумулятор заряджений. Бачите, синім. Якщо буде червоним, значить він розряджений. Також ця індикація працює при заряді. Якщо ви заряджаєте, світиться червоним. Якщо заряджений, тобто світиться синім. Бачите, зараз по нулях світиться синім, у нас ліхтарик заряджений до 100%. Також звертаю увагу, що всі ліхтарики WUBEN мають гравіровку. Це не намальоване, воно не стреться, тут гравіровка X4, як ви бачите, нумерація. І на ці ліхтарики дається 5 років гарантії. Це є офіційний представник в Україні. Так, друзі, я думаю, ми тут розібралися. Тепер давайте я хочу з самого початку провести тест на ємність цього акумулятора від WUBEN. Як ви думаєте, видасть він 3400 чи ні? Так що погнали. Потім ми по люмінах перейдемось. Звичайно, покажу, як він вночі світить. Звичайно, його розберемо, подивимося, як там всередині все зроблено. Так що погнали. Ну що, друзі, по ємності акумулятор WUBEN видав нам 3400 mAh. Це просто шикарно. Все, як WUBEN заявив, все до копійки. Реально, супер. Тепер, друзі, провіримо по яскравості. Включив я на телефоні програму і поставив люксметр. Давайте ми глянемо. Це я мінімальний режим, відстань, давайте ось так, мінімальний режим. Відстань в нас йде приблизно 1 метр. Ну, приблизно, дивіться, свічу на люксметр, в нас показується 20, 19 люкс, 19 люмінів. І світим на телефон, у нас 1 люмін показує. Це мінімальний. Давайте піднімаємо. Тут у нас на даний час показує 200 люмінів, тут у нас показує 800 люмінів. Бачите, на телефоні воно зчитує з камери. Але кут розсіяння тут ловить набагато краще, чим камера ось там. Це в нас селфі-камера. Ось так, 200, 326 люмінів. А тут, якщо тако світити, то в принципі ідентично. Добре, максимально. Оце просто лупашить.
Тут нас показують 2000 метрів відстань, друзі, 2800 люкс. Тут нас показує, як ви бачите, метр 1200, 1200, так. Він розсіяний 1200 люмінів десь приблизно в тому районі. Це максимальний, ще раз показую вам. Ось так. При метрі 1230 люкс. 1500 плюс-мінус воно десь до того є, бо на камері показує взагалі 2000, 2500. Це неправдиві показники, це я даю вам 100%. Вам покажу ще, як світить цей режим. Так, краще я вам зараз покажу на цьому, на вулиці. Це максимально показує. Це люксметр так не вловить, він же, до речі, виключився. Давайте ми включимо. 100, якщо я не помиляюсь, має бути 100 люмінів, метр приблизно. Ну, світить воно дуже прекрасно, я вам скажу. 24 люміна на метрі. Ось так. Ну, десь приблизно буде, бачите, 50 люмінів в тому районі. На телефоні зовсім показує 4 люкса, тобто 4 люміна в тому районі. Так що, ось так. Там то кольорове, нема сенсу вам показувати. Давайте ми підемо на вулицю, я зараз вам покажу, як він далеко світить і як він яскраво світить. Погнали. Сьогодні в нас стандартна точка, де більшість я знімаю ліхтариків. Дивіться, як ви бачите, ось там хата світиться, я вже точно заміряв 130 метрів до неї. Пробуємо давати на максимальне. Так, максимально яскравість. Ось так. Ось на цю хату світить спокійно. Кажу, там 130 метрів твердих є. Не знаю, чи вам видно, але ось так подивіться збоку. Ну він лупашить як дикий. Реально, ось такий малюк, 1200-1300 люмінів тут є. Освічує дуже прекрасно. Він більше на розсіяння, це не на точку. Цей ліхтарик може бути універсальний, тому що ти йдеш перед собою, ти бачиш прекрасно. Добре, тепер давайте включимо другий режим, оце підсвітка. Ну класно, класно світить, друзі. Ти собі можеш яскравість зрегулювати, йти пішком і навіть оце максимум, навіть на мінімум. Отак ти все прекрасно бачиш. Зараз вам камеру опущу, дивіться. Ось так. Максимально підкручуємо. Ось так. Ну, шикарно світить, просто шикарно. Добре, давайте я вам покажу ще RGB світлодіоди. Це, звичайно, як маячок. Червоне світло ось так світить. Синє, ну, фокусуйся. Зелене. Та, в принципі, навіть отак <laughs> можна йти, друзі, освічувати. Дуже прекрасно, дивіться, який колір. Ну, світить, я перед собою бачу прекрасно, я вам скажу, дуже. І давайте також включимо нічник. Ось так. Оце нічник. Перед собою світити, і, як ви бачите, дуже прекрасно видно. Реально. І він так може працювати довго і нудно, повірте. Тепер я зажимаю цю задню кнопочку, включаю максимально, бачите, так же само світить. І якщо два рази, це стробоскоп, дивіться. Це просто, я не знаю, за 200 метрів буде сліпити, я думаю. Так він моргає. Шикарно. Тепер, друзі, давайте заглянемо всередину цього ліхтарика, як там все зроблено. Все я відкрутив, як ви бачите. Давайте спочатку куди йдемо? До середини сюди глянемо.
Ось так у нас тут все виглядає. Як ви бачите, силікон у нас присутній на роз'ємі, щоб сюди не попадала вода. Все, як ви бачите, на шлейфах, на роз'ємах, все дуже гарно, акуратно зроблено. Подивіться, яка плата. З цієї сторони давайте заглянемо, де самі світлодіоди. Ось так, як ви бачите, гумочка у нас присутня, все супер, має IP68, забув я вам сказати, так що можете спокійно погружати під воду і так далі. Ось так виглядають наші світлодіоди. Тут також можете бачити, у нас тут все прогумоване. Так, тут ми дістанемо, термопаста тут присутня чи ні? Давайте ми заглянемо. Я зараз вам це все діло покажу. Я бачу вже, що там є знизу термопаста. Бачите, внизу в нас яка товста підложка, вона йде мідна, і в нас на підложці є до корпусу термопаста. Ось тут термопаста, бачите? Ось така термопаста. Так що тут все гарно зроблено, друзі, я вам скажу. Також показую вам, у нас також тут все гумочки, бачите, вставлені, щоб сюди не попадала вода. Ну, друзі, ви самі все бачите, все дуже класно і гарно зроблено, все шикарно. Тепер, друзі, давайте я вам покажу, де можна його придбати. Це на офіційному сайті wuben.com.ua, посилання я залишу в описі, також залишу в описі промокод. З промокодом kepi10 ви на цей ліхтарик будете мати 10% скидки. Дивіться, це листаємо вниз, це в нас новинка, хіт WUBEN X4, ціна його 2790 гривень. Ось так це все виглядає, 1500 люменів. Ну, грузись, що ти не грузишся, інтернет. Є білий і є, тобто, граніт сірий в тому районі. Ага, я його тут включив. Давайте виключимо. Ось такий є ще сірий граніт і є чисто білий. Вибирайте по кольору, який вам подобається. 720 годин, максимальний час роботи. Можете кріпити на велосипед, де хочете. Є прикольний магніт. Цей магніт, давайте я вам покажу коротко. Тримаю в будь-яких положеннях, от взяв я ключ. Хоч в такому положенні горизонтальному він спокійно тримає. Можете світити хоч цим, хоч цим, хоч так. Без питань він все тримає. Супер. Також по зарядці заряджається він 12 Вт. Час зарядки орієнтовно 1,5-2 години, тому що в нас акумулятор тут стоїть на 12 з копійками Вт годин. Ну, як правило, за годину не заряджається, тому що при кінці потужність падає. І десь приблизно 1,5-2 години від 0 до 100 цей ліхтарик зарядиться, що є дуже непогано. Давайте я вам покажу. Наприклад, беремо Type-C з ваттметром. Зараз я вам покажу. Ось так, дивіться. Оп. Включаємо, індикація, і пішла зарядка 12 Вт. Супер, супер. В загальному, що вам, друзі, сказати про цей ліхтарик? Дуже класний, компактний, функціональний ліхтарик. Дуже сподобалось, що є швидка заміна, тобі навіть не потрібно портом користуватися. Взяв собі декілька 18650 заряджених, за 2 секунди поміняв і далі собі світиш без питань. Так, дехто скаже, що він дорого вартує, але це на роки. Повірте, цей ліхтарик на роки. Тільки WUBEN дає 5 років гарантію офіційно. Він буде вас служити роками. Ну що ж, а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.